Інна Чинуш-Брязкало, консультант зі схуднення. За освітою клінічний провізор, має сертифікат зі спеціальності клінічна фармація. 5 років викладала на кафедрі внутрішньої медицини та клінічної фармакології. Саме медична освіта дає їй можливість розробляти програму правильного і збалансованого харчування, котре сприяє оздоровленню і схудненню. Учасниця фітнес-конвенцій, випускниця школи фітнес-інструкторів за напрямами інструктор аеробних та силових програм, інструктор з пілатесу, інструктор зі степ-аеробіки. Засновниця клубу «Худнемо разом». Вона знає не з чуток, що таке зайва вага. Все життя вона вела боротьбу з нею, доки не вивела для себе та багатьох інших жінок формулу стрункості. Завдяки цьому Інна втратила 50 кілограмів зайвої ваги. Тепер вона вчить, як це зробити, тренує та мотивує інших досягати своєї мети.
Вітаю! З вами програма «Худнемо разом» і я, Інна Чинуш-Брязкало. Сьогодні ми поговоримо про правильне харчування влітку. Здавалося би, влітку це пора, коли можна їсти багато овочів і фруктів, і зайва вага сама пропаде сама собою. Влітку ми маємо пам'ятати про те, що зловживання фруктів та ягід навпаки може нам додати декілька зайвих кілограм, тому що це прості вуглеводи, які містять дуже багато енергії і з якими нам треба бути обережними. Тому краще всього ягоди та фрукти вживати в першу половину дня і маленькими порціями. Пам'ятайте про те, що завжди ви можете скористатися морозильною камерою, заморозити багато малини, ягод і їсти їх круглий рік. Ще влітку дуже хочеться холодних напоїв та холодних страв, наприклад, морозива. Всі ми його дуже любимо, але, на жаль, знаємо, що воно шкодить нашій фігурі. Є багато рецептів морозива навіть без молока веганського, яке готується з бананів та ягід. Воно дуже смачне. Раджу вам знайти в інтернеті рецепт та приготувати його самі вдома і пригостити всю свою сім'ю. Ми вже знаємо про те, що слід обмежувати себе в солодких газованих напоях, тому коли влітку хочеться прохолоди та якогось прохолодного напою, краще всього готувати домашні лимонади на основі простої холодної води, фруктів та ягід, які будуть освіжати і додавати смаку.
Під час літньої спеки ви можете зіштовхнутися з таким відчуттям, що ви не хочете їсти, хоча вже давно пора обідати чи вечеряти. Раджу вам в такий час просто зробити прийом їжі, але набагато меншої порції. І зробити, наприклад, собі якийсь легенький освіжаючий салат. Для різноманіття вашого літнього раціону можна готувати різні смузі. Рецептів є так само безліч, ви зможете підібрати для себе саме те, що вам подобається. На сьогоднішньому кулінарному майстер-класі в арт-кафе «Силует» ми будемо готувати та дегустувати різні види смузі з фруктів та ягід.
Користь грамотного харчування на собі відчула Катерина. Майстер-класи від Інни Чинуш-Брязкало вона відвідує не вперше.
Мінус 6 кілограм це за місяць. Вот. І причому без особих таких складнощів там в харчуванні. Тобто це все можна просто правильно поєднувати завдяки нашому куратору, який нас навчає, який нам показує, що, ну, крім звичайних продуктів, до яких ми звикли, є набагато всього цікавішого, які можна вживати, і це ну, досить смачно. Тут багато людей, які поділяють з тобою твої інтереси, тому і настрій гарний.
Завжди компанію худнути веселіше, є з ким поділитися, є до кого звернутися за допомогою. От. В принципі, дуже задоволена. Стало веселіше, відкритіше. Вже немає таких комплексів, як було раніше. Ну, і взагалі легше ходити стало. <laughs> Всім домашнім своїм готую. Вони теж перейшли на правильне харчування разом зі мною.
Міфи і стереотипи, які стають на шляху до здоров'я і краси, розвінчує на кулінарних майстер-класах експерт зі схуднення Інна Чинуш-Брязкало.
Те, що ми дбаємо за свою фігуру і здоров'я, це не означає, що ми не будемо їсти солодощі і не будемо радіти життю.
Через часте вживання продуктів, які містять емульгатори і підсилювачі смаку, людина перестає відчувати справжні якості продуктів.
Через тижні 2-3 ми починаємо правильного харчування, ми починаємо відчувати зовсім по-іншому смаки продуктів. І ми навіть відчуваємо, що вже і помідор нам солодкий, тому що він містить багато так само вуглеводів, цукру. Всі фрукти дуже смачні і солодкі, і ми їх починаємо більш повно відчувати.
Тому сьогоднішня страва – максимум користі.
Щоб було щось цікаве і візуально, і по смаку. Тому смузі складається з трьох шарів. Перший шар – це просто ківі, інший – це середній шар з бананом і з йогуртом класичним, з корицею. Можна ще додати в цей шар насіння чіа і лишити так спочатку насіння чіа з йогуртом, щоб воно трошки набухло. Ну, хоча б 20 хвилин, тоді буде ще смачніше. І третій шар – це буде ягідний, полуниця з малинкою. І прикрашаємо це так само там листям м'яти, кокосовою стружкою і полуницею. Без цукру, без меду, натурально, смачно, корисно.
Ягоди дуже корисні, і всі фрукти корисні, лише треба їх вживати з обережністю, з толком, з чувством, з розстановкою, як кажуть, зважати на їхню калорійність і, ну, якось запам'ятовувати деякі речі, що, в принципі, всьому мірою є доза, так? Тому що не можна сказати, що якщо ви не їдете, ну, поїсте полуницю, таку велику миску ввечері, що вона вам буде корисна. От. І завжди треба розуміти поєднання, так, продуктів. Якщо ми ягоди будемо поєднувати, їсти, наприклад, як десерт після звичайної страви м'ясо, риба, картопля, то теж користі ми з тих ягід не візьмемо. Краще всього, от фрукти вони люблять, коли їх їдять окремо від основних прийомів їжі. Це буде саме для вас корисне, саме збалансоване і для фігури, і для здоров'я.
Смачно дуже.
Великі справи треба робити, а не обдумувати безкінечно. До нових зустрічей!